Скажіть чесно, хто з вас хоча б раз задумувався, як правильно сказати «два директори» чи «два директора»? Ну або «дай мені три олівці» чи «три олівця»? Впевнена, такі ситуації траплялися майже з кожним. Тому що числівники – це справжні капосні персонажі, які постійно випробовують нашу увагу. В ефірі програма «Мова про мову». І сьогодні обговоримо, як же правильно узгоджувати числівники з іменниками. Нумо розбиратися разом. Почнімо з найлегшого. Числівник «один» поводиться спокійно, мов чемний відмінник. Завжди узгоджується з іменником як прикметник. Якщо це друг, то один. Якщо ж подруга, то одна. Ну а печивко – одне. Тут навіть перевіряти не треба. Єдина проблема – якщо печивко одне, то це вже не так весело, як би нам хотілося. А ось коли в гру вступають 2, 3, 4, стає цікавіше. Після них іменник стоїть у називному відмінку множини. Називний відмінок – це питання «хто що». Тобто можемо замінити умовно наш іменник на «вони». Маємо два учні, три книги, чотири фільми. Звучить добре. Книги, учні, фільми – вони. Завжди перевіряйте себе, щоб не сказати два учня або фільма. Якщо у вас 5 чи більше, усе, друзі, вітаю! Ви потрапили у світ родового відмінка множини. Він відповідає на питання кого-чого. Тобто заміняємо на їх. 5 студентів, 10 машин, 100 зошитів. І навіть якщо ви мільйонер чи мільйонерка, то все одно мусите сказати мільйон доларів, а не мільйон долари. Хоча погодьтеся, з мільйоном доларів можна пробачити будь-яку помилку. Але ми все ж залишимось грамотними. Йдемо далі. Тепер про двійку та компанію. Числівники «два» і обидва дуже чутливі до роду. Кажемо два хлопці, але дві сестри. Обидва брати, але обидві подруги. Тут уже без варіантів. Хто з ким дружить, той із тим і узгоджується.
А ось півтора і півтори – це окрема історія. Вони завжди плутають навіть тих, хто наче все знає. Запам'ятайте, півтора вживаємо з чоловічим і середнім родом. Наприклад, 1,5 метра, 1,5 тижня. А півтори з жіночим. 1,5 години, 1,5 сторінки. Головне не переплутати. Ще тут важливо, що іменник стоїть у формі родового відмінка однини. Тобто можна підставити його або її. Тож не півтора столи, а півтора стола. Дробові числівники – це математика з мовним характером. Наприклад, 1/2 частина книги, 3/4 літра молока. Іменник завжди у родовому відмінку однини. Спробуйте вдома. 0,2 літра молока, 5/8 склянки борошна, 1/2 чайної ложки солі, 3/4 склянки цукру, 1,5 яйця. Вийдуть чудові млинчики та ще й грамотно оформлений рецепт. Ну а тепер збірні числівники. Вони звучать поетично. Двійко, троє, четверо, десятеро. Вони дружать з істотами. Троє друзів, четверо дітей, а ще люблять парні речі. Троє саней, четверо дверей. Але от жіночий рід вони не люблять. Троє дівчат буде неправильно, лише три дівчини. А от троє хлопців нормально. Такий невеличкий мовний сексизм. Ну а зараз час інтерактиву. Я називаю приклади, а ви подумки або в коментарях узгодьте їх у правильні форми. 2 плюс телефон. 2 телефони. 5 плюс сосиска. 5 сосисок. 11 плюс програма. 11 програм. Години. Півтора чи півтори? 1,5 години. Ну а альбома півтора чи півтори? Півтора альбома. Троє плюс санчата. Троє санчат. Ну і завдання на уважність. Четверо плюс подруга. Не можемо узгодити слово четверо, тож тільки чотири подруги. Якщо вгадали хоча б 4 з 7, ви вже молодці. Якщо всі 7, порадуйте себе смаколиком.
От бачите, узгодження числівників з іменниками – це як танці. Спершу плутаєшся, наступаєш на ногу, але згодом починаєш відчувати ритм. А ритм простий. 2, 3, 4 – називний множини. Вони. 5 і далі – родовий множини. Їх. 2 і обидва мають рід. Півтора і півтори – різні. Дробові з родовим однини. Збірні для істот і парних речей. Тож говорімо грамотно. Бо коли числівники й іменники знаходять спільну мову, то наше мовлення стає грамотним, мелодійним та сповненим мовної норми. До зустрічі в наступному випуску.